Учітеся, брати мої.
Думайте, читайте.
І чужому научайтесь.
Свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває,
того Бог карає.
Чужі люди цураються, в хату не пускають.
Свої діти, як чужі.
І немає злому.
На всій землі безконечній.
Веселого дому.
Обніміте ж, брати мої.
Найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться.
Заплакана мати.
Благословить дітей своїх.
Твердими руками.
І обмитих поцілуйте.
Вольними устами.
І забудеться срамотня.
Давня година.
І оживе добра слава.
Слава України!
І світ ясний, не вечірній.
Новий засіяє.
Обніміться ж, брати мої.
Молю вас, благаю.